Що жоден ворог не зможе. Дозвольте від імені командування.
Військову службу урочисто присягаю українському народу завжди бути.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України.
Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Зараз потрібні будь-які кадри, фахівці в першу чергу, не люди, а фахівці своєї справи, які би змогли би гідно донести бойові завдання до підрозділів. Ми автоматизовані системи управління, це зв'язок, має бути зв'язок між частинами, між штабом. Ми маємо забезпечувати це. А жінки більше стримані, більше відповідальні, тому для цієї ролі, я думаю, ідеально підходять.
Досвідчені командири і керівники нам дали знання по військово-обліковій спеціальності, загальновійськовій дисципліни, там, тактика дії підрозділів в різних видах бою. Ну, все, що пригодиться в майбутньому для молодого офіцера. Багато у нас хлопців з взводу теж хочуть піти записуватись в добровольчі батальйони і йти на схід. Ну, прийдеться, підемо.
Ви знаєте, ці хлопці зможуть і завдання виконати, і своїх підлеглих зберегти, і до бою вони готові. Ми пишаємося всіми нашими випускниками. Кожен наш випускник – це перлина. І вони дійсно дуже фахово підготовлені люди. Тому я впевнений у тому, що вони виконають перед своєю батьківщиною, перед своїм народом всі завдання і захистять його.
У мене є не тільки дочка, а ще й племінник. Сьогодні двоє приймають присягу. І я дуже рада, що є такі два, будуть в будущому два захисники нашої вітчизни.
Взвод почесної варти військового інституту. В строю крокують відмінники і передовики навчання, серед яких кандидати у майстри спорту.
Богдан Брацюк зі спеціальної гордістю і родзинкою роти є перший взвод, який очолює командир взводу Ірина Безверха, Тимошенко Наталія, а також передовики навчання з вогневої підготовки Тамара Доброніца.
Андрій Марко з гандболу, Іван Римкевич з легкої атлетики, Ольга Нагорна з карате, Сергій Журавльов. Високі показники у навчанні показав 23-й взвод, який очолює курсант Ольга Нагорна.